Вітаю всіх! Від людей, які звертаються за правовою допомогою, чую таку позицію, що вони самостійно реалізовували право на відсрочку, подали документи поштою і чекають результатів, які не отримують вже тривалий час. Проходить місяць, півтора і тому подібне. І люди думають, що вони правозахищені, що діє норма закону, яка не дає змогу їх мобілізувати, але на ділі це не так. Як правило, в таких людей вже підготовлено на них повідомлення про відмову, про це є відповідна інформація в базі. Люди цього не знають, чекають, рухаються вільно, і потім з'ясовується це вже коли доходить справа до силової мобілізації. Щоб цього не сталося, я вас повідомляю, що норми розгляду документів на відсрочку відповідно по Києву, Київській області в середньому займають з урахуванням фактичної завантаженості ТЦК та їх роботи десь 3 тижні. Якщо проходить більше час, або це бездіяльність посадових осіб, яка може виходити з того, що в деяких ТЦК є позиція не приймати документи досі навіть поштою, або не давати відсрочку людям в розшуку, і дійсно таке є. Щоб це з'ясувати, необхідно направляти адвокатський запит, отримується інформація, повідомлення або довідка про відсрочку, і якщо це бездіяльність, то готується скарга на обласний ТЦК та Міністерство оборони. Якщо з'ясовується питання в невідповідності подачі якихось документів, переподаються документи, і люди спокійно отримують відсрочку. Тому не чекайте просто так, якщо проходить тривалий час, звертайтесь за правовою допомогою, з'ясовуйте обставини подій, і все буде добре.